Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І от встановлення телеканалу один плюс один без його участі ну не могло би бути, тому що Костянтин Грубич – це та людина, яка є свідком...
Завжди з мікрофоном.
А?
От, друзі, одразу інтрига.
Костянтине, не лякай нас.
Оце ви бачите, що це я вам приніс посмакувати.
Так. Диня.
Це сьогоднішня наша героїня. Але ось це що? Що спільного між динею і огірком?
Огірок.
Запитання.
Вони родичі гарбузові?
Хто зна.
Боже, який ти розумний.
Керва.
Ну це, це Неля Шовкопляс все знає, в школі гарно вчилася.
Ну, у тебе вчуся.
Люсінька, ти теж гарно вчилася.
Я гарно вчилася.
Дійсно, огірок, гарбуз і диня – це все близькі родичі. Ну хто б міг подумати? Але сьогодні ми зосереджуємося на дині. Там теж купа своїх нюансів.
Угу.
Треба їсти її окремо, як окремий прийом їжі. Але це лише один із тих спойлерів, які я зараз буду розповідати.
Ну, майстер інтриги. Костя Грубич, не споживає.
Будьте здорові, родичі гарбузові.
Диня!
Доброго ранку. Ви знаєте, друзі, ось ці плоди, які навколо мене і зараз будуть, вже є на екрані, такі соковиті, запашні і дуже апетитні, знайомі людству здавна. Принаймні, диню вирощують щонайменше чотири тисячі років. Її зображення є навіть в єгипетських пірамідах. Так, спокійно, спокійно, до тебе дійде черга. Ставлення співвітчизників у світі, в принципі, існує понад п'ятсот видів дині. Ну, серед них це мускусна, канталупа, амал, ось тут таке слово, колгоспниця. Так, це у нас що? Це навіть я не прочитаю. Це поза сценарієм. Пільдесапо, пільдесапо. А ось ця диня називається торпеда. Про неї теж трішечки розкажу, але згодом. Як ставляться наші співвітчизники до дині, теж за хвилинку. Але майже всі, кого я опитував на вулиці і на ринку, говорять, що диня для них асоціюється із цукром, із солодкістю. А от найсолодша диня у світі, рекордсменка, вона вирощується японцями о, у місті Юбарі, так і називається сорт Юбарі, і вона дуже-дуже солодка, і пань, пара таких диньок на аукціонах у світі може тягнути аж, увага, я не можу це осягнути, але двадцять тисяч доларів. Одна пара динь Юбарі. Ну, у нас все простіше, скромніше. І що думають про дині українці, зараз послухаємо і подивимось.
Це не до мене.
Треба понюхати, може, от, і на свій, так сказати, колхозниця, да, є.
Колхозниця. Колхозниця сама найкраща диня, невеличка, на сім'ю поїсти.
Солодка має бути і ароматна.
А ви їсте дині?
Запашна.
Ви бачите, так інколи дивишся на цю диню і не знаєш, як обрати. Ну, взагалі нічим не пахне.
Я не обираю, у мене чоловік обирає.
Яка вона має бути, щоб вам сподобалась?
Смачна.
Плохой дыни не бывает. Ну, вкуснящие, конечно, все наши дыни узбекские вкусные.
А тут у нас в Києві можна диню купити вашу?
Можно, конечно, там продается, которые дыни продаются, у них есть, продается.
Ну, цвет есть разные дині на цвет, разный цвет есть. А есть колхозник, есть амал, есть узбекский. Но они сами вкусные идет, сами сладкие, ароматные и сочные.
Ну, ось такі чудові відповіді, прекрасні люди. І двічі, а то і тричі я почув слово «колгоспниця». Навіть сьогодні їхав на роботу, і колега наш водій каже, а у нас вирощують на Миколаївщині колгоспницю і сахарку. Отак. Але ось вона, ця колгоспниця. Ми її зараз розріжемо і подивимося. Ну, чим вона так завоювала серця українців? Тим, що вона легко транспортується, дуже добре зберігається, вона дуже... Ой, запашна. Там на базарі мені така трапилася без запаху, а ця дуже запашна. Її м'якуш соковитий, з характерним таким медовим ароматом. І цей сорт, він теж досить таки солодкий, довго зберігається. Коротше, він припав до душі нашим співвітчизникам. Але чи кожна диня зовні, яка гарна і прекрасна, вона такою є і всередині. Є п'ять більш-менш таких доступних ознак, які не дозволять вам помилитися у виборі. Ну, по-перше, за, це запах, аромат. Диня повинна мати свій аромат. Він повинен бути злегка таким медовим, солодкуватим. Е, в, якщо запаху взагалі немає, то швидше за все диня або ще зелена, або її вирощували з застосуванням дуже великої кількістю мінеральних е, хімічних добрив. І, а ще гірше, якщо диня, коли ви її, до неї принюхаєтеся, що є такий гнилісний, е, такий аро, не аромат, а запах, навіть сморід, тоді обходьте десятою дорогою такий продукт, тому що можна отруїтися і мати купу проблем. Ознака номер два – це стан хвостика. Ось тут дивимося на хвостик. Він не має бути дуже зеленим і не має бути дуже всохлим. І якщо хвостик відпав, то диня, мабуть, що перезріла. Ось приблизно ось такий. Він і зеленкуватий, і вже підсохлий. Ідеальний стан хвостика. Ось я вам показую. Подивіться, будь ласка, бачите? От. Так що звертаємо на це увагу.
Е, якщо е, постукати на диню, по дині, то звук має бути глухим, не занадто дзвінким. Якщо дзвін... тут у нас якісь постаралися мої колеги, купили дуже хороші зразочки, поганого немає. Тому що, якщо, бачите, немає такої, лун... луна не йде, значить диня всередині вже стигла і хороша. Якщо дуже дзвінка, вона ще не достигла. Потім наступний елемент – це ознака, це стан шкірки. Вона має бути і не блискучою, а злегка такою матовою. Якщо, наприклад, знову ж таки, я беру її, це диня торпеда. Якщо диня торпеда, то вона має бути сітчастою. Чим густіша сітка, тим е, достигліший і е, кращий буде плід. Ну і далі, якщо диня трішки тружи, пружинить під пальцями, це так повинно бути, це нормально, але якщо вона дуже вгинається, якщо вона дуже м'яка, то, можливо, вона вже перестигла або ще гірше, вже починає псуватися. Ну, тут все нормально, пружинить, пружинить. От. А ще е, треба послухати, що нам скажуть фахівці, зокрема, сьогодні це лікарка-дієтологиня Олена Зінченко, як правильно купувати дині. Послухаємо.
Якщо ми говоримо про сам пік стиглості, то там мінімум можуть бути залишки, які при вирощуванні зберігаються, але тим не менш лайфхак полягає в тому, що ви можете просто не їсти шкірку, не вгризатися в неї, коли ви розрізаєте плід, а їсти саму м'якоть. Це особливо стосується дітей, тому що зазвичай дітки люблять обгризати, прям їм розрізають. Бажано це робити так, що ви розрізаєте плід, вирізаєте м'якоть, причому десь сантиметри три від шкірки, і ось так накриваєте стіл. Крім того, важливо розуміти, що бажано не купляти сам розрізаний вже готовий продукт. Чому? Тому що ви не знаєте, яким ножем це робили, якими руками це робили, і знову ж таки це ризики від отруєння до вмісту, ну, неприємних якихось бактерій.
Ну, можливо, хто лише зараз прокинувся, побачив людину в біло, в білому халаті і зразу, ага, це про здоров'я, зараз трішечки про здоров'я. Треба їсти диню окремо, не заїдати, це не десерт, це окремий прийом їжі. Найкраще е- через дві години після їжі або за годину тоді, коли ви збираєтеся їсти. І робіть це, будь ласка, до шостої години вечора, тому що пізніше це досить важкий продукт, будуть проблеми із травленням. Далі, яка норма для здорової дорослої людини від трьохсот до п'ятисот грамів? Ну, а це десь половинка, навіть менше, ніж третинка ось такої диньки.
Якщо діти, то до трьох років взагалі бажано не давати дітям диню. Ну, а якщо так сім, вісім, десять років, то двісті, максимум триста грамів і не більше. Диня активізує роботу нирок, тому велика кількість її, тому що там багато води, може спричинити зневоднення або навантаження на сечовивідну систему. Можете, може диня викликати здуття і взагалі, якщо у вас проблеми з кишково-шлунковим трактом, то цей продукт, на жаль, друзі, з вами не подружиться. Ну, а ще, які зауваження у Олени Зінченко, у дієтологині, до дині, яким людям, з якими е, хворобами, негараздами варто уникати цього плоду? Давайте послухаємо.
Це дуже неочевидно, але дуже цікаво, особливо зараз, тому що зараз сезон цвітіння амброзії, є певна така штука, як перехресна алергічна реакція. Люди, які хворіють на алергію, мають алергію на амброзію, вони можуть неочевидно, вживаючи диню, відчути набряк, відчути висипання. Тобто це важливо враховувати, і навіть є така дієта при алергічних реакціях на амброзію, щоб уникати саме диню.
Друзі, я думаю, що усіх попередив, розказав і думаю, що з цим прекрасним плодом у вас не буде жодних, жодних якихось там зачіпочок неприємних. Ну, а наступного разу через тиждень поговоримо про сливи. Це теж дуже делікатний, корисний і прекрасний літньо-осінній плід. Дочекаймося.